Вітаю в ефірі «Провінційні вісті». У Тернопільміськтеплокомуненерго пояснили, чому після відключення електропостачання відбувається заповітрювання приладів обігріву у багатоповерхівках. У зв'язку з регулярними зупинками котелень внаслідок відсутності електропостачання, тиск у системі опалення в тепловій мережі знижується. Відповідно, рівень води в будинкових мережах опускається. Це і спричиняє заповітрювання батарей і труб. Так стається при кожному відключенні електроенергії, навіть якщо воно тривало лише декілька хвилин. При виконанні робіт з влаштування перетинок чи з'єднань у будинках з індивідуальним тепловим пунктом система також заповітрюється, і її потрібно щоразу запускати знову. Підготуватися до цього заздалегідь неможливо. Роботи виконують представники обслуговувальних підприємств послідовно у кожному будинку. Відтак, відновлення електропостачання не означає миттєву подачу теплоносія, оскільки на проведення, розповітрення чи перезапуск системи у кожному будинку необхідний час. Внаслідок ракетних обстрілів енергетичної системи країни на Тернопільщині тривають аварійні відключення електроенергії. Вийти на зв'язок, зарядити мобільні телефони та зігрітися краяни можуть у пунктах незламності. Понад сотню таких пунктів вже розгорнули в різних куточках області. Додатково функціонують вони і у відділах та відділеннях поліції.
Внаслідок ракетних обстрілів енергетичної системи країни в області тривають аварійні відключення електроенергії. Вийти на зв'язок, зарядити мобільні телефони та зігрітися жителі Тернопільщини мають змогу у пунктах незламності. Понад сотню таких пунктів вже розгорнули у різних куточках області. Додатково функціонують вони і в відділах та відділеннях поліції.
Пункт обігріву працює цілодобово. Він також є мобільний в разі відключення електропостачання та електроенергії в місті Тернополі. Працюють додаткові резервні джерела живлення.
В поліцейських підрозділах можна зігрітися, приготувати теплий чай, підзарядити пристрої, скористатися безкоштовним інтернетом.
Я студентка, зараз навчаюсь. У мене якраз сесія, і коли вимикаю світло, я не маю можливості взагалі ніяк зв'язатись з викладачами, щось здати. І ось такий порятунок є, такі пункти обігріву, де я можу під'єднатись до інтернету, плюс зігрітись.
Пункти забезпечені водою та медикаментами. Електроенергія подається від встановлених генераторів. Поліцейські готові у будь-який час надати допомогу мешканцям краю. Люди мають знати, правоохоронці поруч.
У Тернополі школярі навчатимуться в межах світлового дня. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Поки не стабілізується ситуація з електроенергією, всі школи Тернополя будуть навчатися в межах світлового дня до 16 години. Про зміни в розкладі навчання директори повідомляють у кожній школі окремо.
В умовах війни почастішали випадки кібератак на об'єкти критичної інфраструктури та інформаційно-телекомунікаційні ресурси державних органів виконавчої влади. Як оперативно відстежувати такі інциденти та запобігати їм, на зустрічі обговорили кіберполіцейські і представники обласної військової адміністрації. Подробиці далі у сюжеті наших колег-правоохоронців.
Робочу зустріч з представниками Тернопільської військової адміністрації, які відповідають за роботу об'єктів критичної інфраструктури в області, ініціювали співробітники відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області Департаменту кіберполіції Нацполіції України. Мета – налагодження функціонування ефективної системи кібербезпеки установ та підприємств, які мають важливе значення для підтримки критично важливих соціальних функцій. Нарада проходила під головуванням заступника начальника обласної військової адміністрації Михайла Гапули. В умовах сьогодення почастішали випадки кібератак на об'єкти критичної інфраструктури та інформаційно-телекомунікаційні ресурси державних органів виконавчої влади. Учасники наради обговорили, як оперативно відстежувати такі інциденти та запобігати їм.
За результатами проведення робочої зустрічі було підготовлено відповідну пам'ятку, де викладено всі нетипові ситуації, результат, як діяти в позаштатних ситуаціях. Також обумовлено проведення навчання з працівниками-адміністраторами, які відповідають за роботу об'єктів критичної інфраструктури.
Такі зустрічі допомагають виробити механізми взаємодії з виявлення та реагування на кіберінциденти на всіх рівнях з метою подальшого відновлення роботи об'єктів критичної інформаційної інфраструктури.
Культурний розвиток України стоїть на паузі. Російський ворог знищує наші театри, музеї та духовні цінності. Про це розповіла відома українська акторка та телеведуча Римма Зюбіна. Як не втратити натхнення до творчості у такий складний період та розвивати нашу культуру, акторка розповіла тернопільським студентам. На зустрічі побувала і наша знімальна група.
Всі завжди запитують і всі хочуть сказати, що почути, що українська культура понад усе і попри все. За українську культуру завжди виділялося обмаль грошей і, напевне, результатом є ця війна. Бо у дуже багатьох людей було яка різниця, люди не розуміли, чому має стояти пам'ятник Шевченко, а не пам'ятник Пушкіна, а чому пам'ятники заважають.
Культурний розвиток країни стоїть на паузі. Українська акторка і телеведуча Римма Зюбіна розповідає, через збройну агресію Росії у нашій країні складно з фінансуванням проектів, кіно та серіалів. Ворог знищує наші театри, музеї та духовні цінності, забирає можливість спокійно розвивати українську культуру, зазначає акторка.
Театри працюють не всі, зруйнований повністю Маріупольський театр, актори Маріупольського театру переїхали в Ужгород, їх буквально кілька людей. Актори Сєвєродонецького театру, які також зруйновані, це Луганський театр, вони працюють в Сумах.
Українська акторка зустрілася зі студентами Тернопільського педагогічного університету. Вона розповіла хлопцям і дівчатам про те, як не занепадати духом у складний для країни час і продовжувати творити.
Творчу зустріч, яка називається «Час можливостей». Для когось це дійсно трагічні часи, але завжди маємо розуміти, що вони відкривають перед нами інші горизонти, інші шляхи для саморозвитку, для внутрішнього розвитку. Ну а сьогодні ми говоримо про розвиток гуманітаристики, українськості, українського кіно, духовності. Все це має дуже великий сенс для виховання молодих поколінь.
Акторка розповіла студентам про головні правила успіху та як не втратити бажання творити у такий складний період для усіх нас.
Не здаватися, не здаватися ні за яких обставин, все одно вірити в те, що це дуже потрібно комусь. І якщо це хоч одна людина подивилася, послухала і надихнулася цим, ви врятували хоча б одну людину.
Зустріч української акторки зі студентами відбулася у рамках творчого воркшопу під назвою «Монокль», де вона була експерткою.
Про відчуття домівки та еміграцію. Львівська письменниця Роксолана Жаркова презентувала тернополянам свою дебютну повість «0,0». Авторка продемонструвала книгу вже в Чернівцях, Івано-Франківську, Ужгороді та у Тернополі.
Він емігрує, подорожує світом і потрапляє в Азербайджан. Такий шлях проходить герой письменниці Роксолани Жаркової у книзі «0,0».
В 2018 році я побувала в Азербайджані, власне, там і перебуває мій герой. Він приїжджає туди, аби знайти себе, він журналіст, шукає себе в екзотичних світах. Але він з Луганщини, і він відчуває цю потребу повернення. Власне, про те, як ми покидаємо дім, але потім все ж таки повертаємося до нього, про це ця книга.
Рукопис Роксолани переміг у п'ятому всеукраїнському літературному конкурсі імені Григорія Тютюнника. І завдяки цьому твір у 2021 році видали. Авторка вже встигла презентувати повість у Чернівцях, Івано-Франківську, Ужгороді, а днями і у Тернополі. Літературознавиця каже, що її книга в час війни буде близькою для багатьох людей.
Дуже багато людей покинули свої домівки, так, внаслідок повномасштабного вторгнення, внаслідок війни. І багато хто емігрував за кордон. І це, власне, про відчуття дому, про відчуття того, що є незмінним і що дарує нам сили і допомагає нам жити далі.
Творча зустріч з львівською письменницею в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді відбулася в рамках клубу шанувальників сучасної української літератури «Літпростір».
Всупереч війні українці продовжують творити культуру. 19-й мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Докудейс.ЮА» відбудеться на Тернопільщині. З 5 по 23 грудня мешканці краю зможуть переглянути кінострічки українських документалістів, відвідати книжкові презентації і фотовиставку. Цьогоріч фестиваль присвячений темі надзвичайного стану, коли базові життєві потреби і права людини, які сьогодні перебувають під постійною загрозою, зокрема через пандемію і війну. Більше про Докудейс.ЮА 2022 на Тернопільщині розкаже Яна Шайнюк.
Всупереч війні мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини Docudays UA подорожує містами України. Організатори кажуть, у час війни не потрібно забувати за культуру, а навпаки, докладати зусиль до її розвитку. Тому на Тернопільщині мистецький захід розпочнуть 5 грудня.
В програмі цьогорічного фестивалю, мабуть, вже більше половини українських фільмів. Тобто в Україні знімається документальне кіно. Ну і зараз, зрозуміло, в Україні є що знімати, що ми переживаємо історичний злам.
Тема фестивалю – надзвичайний стан, адже сьогодні базові життєві потреби і права людини перебувають під постійною загрозою, зокрема через пандемію і війну. У програмі Docudays UA 2022 перегляд та обговорення іноземних і українських фільмів, книжкові інформаційні презентації, а також фотовиставка під назвою «Нескорений Херсон».
Це роботи наших колег з Херсона, які майже півроку жили в умовах окупації і документували через фотографію, документальне фото, от як люди виживають в окупації, як українці протистоять в ненасильницький спосіб діям окупаційної влади.
Українські військові боронять територіальну цілісність держави, а культура має свій фронт. Гучно заявляє про сміливу боротьбу нашого народу на міжнародній арені.
Займаємося і культурою, і освітою, просвітництвом і так далі. Це насправді нас вирізняє, ну, на фоні агресора, тому що про це знають в цілому світі.
Місія мандрівного фестивалю Docudays UA – створити можливість для кожного українця дивитися талановите та актуальне документальне кіно з усього світу та вибудовувати культуру поваги до людських прав і цінностей.
В основі кожного фільму стоїть людина в певних умовах. Чи це умови складні, чи це умови навпаки такі якісь патріотично піднесені. Але це людина в першу чергу.
Мандри Docudays UA на Тернопільщині розпочнуться 5 грудня у Тернопільській обласній науковій бібліотеці. Вхід вільний. Тому захід закликають відвідати усіх мешканців краю, аби більше пізнати себе і свою культуру.
Про перерахунок пенсії з 1 грудня, історію парамедикині із Тернополя ми розкажемо вам завтра у провінційних вістях. А на сьогодні у мене все. Бережіть себе. Перемога вже близько.